Добрий день, дітки! Запрошую вас послухати казку видатного українського письменника і педагога Василя Сухомлинського «Як зайчик грівся взимку проти місяця». Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить: «Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати». Жалко стало місяцеві зайчика, він і каже: «Іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи». Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. «Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле». Діти, як було зайчику взимку? Так, холодно. Про що просив зайчик місяця? Зайчик просив місяць зігріти його своїм промінням, бо сонечка ще довго чекати. Як допоміг місяць зайчику? Він освітив дорогу до теплого стогу соломи, в якому зайчик зміг сховатися від морозу. Що зробив зайчик, коли зігрівся? Він подякував місяцю за допомогу. Ця історія вчить нас бути чуйними, робити добро, як місяць зробив для зайчика.